Привіт, наші нові друзі! Ми щиро вітаємо вас із Новим роком і Різдвом. Хай здійсняться усі-всі ваші заповітні мрії. Будьте здорові, чемні, вірте у дива, творіть добро і любіть життя. З Новим роком!
З Новим роком! Привіт! Бажаємо вам міцного здоров'я!
Нехай збудуться ваші мрії.
З Новим роком!
Бажаю веселого нового року і щастя у дві тисячі двадцять першому році.
Бажаємо вам міцної дружби та багато подарунків.
Хай здійсняться ваші мрії.
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом. Бажаю вам гарних подарунків, гарного настрою та всього найкращого.
Бажаємо вам успіхів і багато друзів.
Я бажаю вам е, дуже багато друзів, щастя, здоров'я, щоб у вас була дуже, дуже велика е, сі- сі- сім'я е, і щоб ви жили щасливо.
Я бажаю, щоб вам на Новий рік ну, все було добре і щоб а, ну, вам дуже багато подарунків дали, і щоб а, те, що ну, тільки ви хотіли, а, ну, і щоб все у вас було добре.
Я бажаю вам щастя, здоров'я, багато іграшок, багато грошей і щоб було все добре.
Я вам бажаю е, щастя в новому році, е, всі, всякого приємного в новому році, і щоб з нового року у вас було все так, як ви захочете.
Новий рік, мов казка дивна, прийде до кожної сім'ї і під ялиночку зимову дарунки принесе нові.
Як гарно, справді диво, сніг пухнастий і легкий. Все навколо стало білим, все здається чарівним. Дивні кульки на ялині і рожеві, жовті, сині. Ти іще не догадався, хто між ними заховався. Дід Мороз ще новий рік побажать нам щастя встиг.
Рік новий уже так близенько, кілька днів всього пройде, він постукає раденько і в життя до нас прийде. Ніч казкова новорічна, всіх до себе в гості кличемо. Хочемо, щоб кожен знав, починається тут бал.
Хай для нас він буде світлий і щасливий, і привітний, гарний, сонячний, крилатий, щедрий, на добро багатий.
Ми сьогодні зустрічаємо в дружнім колі Новий рік. Щиро кожному бажаємо, що краще жити, ніж той рік.
Під ялинкою сьогодні все лунають голоси. Здрасте, свято новорічне, свято радості, краси.
Дивись.
Ой, як гарно, справді диво, сніг пухнастий і легкий. Стало все навколо білим, все здається чарівним.
Здрастуй, зоряна ялинко! Знову ти у нас в гостях, наче воники сніжинки на твої кричать ялка. У царстві снігів у північному краю, де вітер сердито реве, де біль курделиці в'ються, кружляють, дідусь Морозенко живе.
З Новим роком, в добрий час, Дід Мороз іде до нас, а до тебе хай завітає з тим, що серце забажає. Хай принесе тобі у хату щастя й радості багато, хай здоров'я повний міх покладе на твій поріг.
Бажаю щастя у новому році!